Та рано.
Ось є шістдесят бі ем ве. Кому що треба. Мотор.
Де форма? Йо.
Volvo. Є шістдесят. Тут уже все розібрали, але деталі є. Сідушки. Ось є шістдесят, сідушки є. Де хтось четвертину відрізав. Ззаду.
Ну, так.
Рульова рейка. Ще одна бі ем ве, тройка. Запаска ще навіть.
Доїзна.
Ще ніхто, ще ніхто і не клав. Ко-, кожаний салон. А? О! Це оригінальний ключ. Тут теж є
Контракт.
такий тут салончик.
Ну, в принципі, такі.
Коротше, все є. Руль емочний вроді би, якоби. Ще одна бі ем ве. Є тридцять дев'ять, що закрито.
Де закрито?
Не. Ну там файна бі ем ве є. Зараз. Там, там далі. Volvo, Volvo. бі ем ве. Все є тридцять дев'ять.
Ти є шістдесят.
Та ні, то гріб. Ось файний є салон тут. В якійсь бі ем ве, я не пам'ятаю які.
Вже фотка тому салону.
Ні, є тут така, що ще ніхто нічого не чіпав. Ось ця видав зелена. Колеса, комусь може треба оригінал. Ось тут. Все дерево, вон руль. Ну, рулева піздець. Мотор який мотор? Що це за мотор?
Ось який динамік тут.
Дизель.
Андрій. Видиш?
Або два і п'ять, або три. А, я видю кидаю.